Оприлюднені факти багатомільярдної корупції в уряді Яценюка вивчатиме робоча група, яку очолив Олег Осуховський. Керівником його обрали на спільному засіданні комітетів Верховної Ради України з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності та запобігання і протидії корупції, яка відбулася двадцять першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Основне завдання робочої групи – вивчати оприлюднені факти багатомільярдної корупції в Кабінеті міністрів України.
Було перше засідання робочої групи, де ми обрали керівництво, також прийняли декілька рішень, а зокрема звернутися до Голови Верховної Ради щодо відтермінування роботи комісії до другого червня, так як дуже багато документів потрібно опрацювати.
Також, за словами Олега Осуховського, робоча група вважає за необхідне заслухати колишнього голову Держфінінспекції Миколу Гордієнка та представників Кабміну, аби об'єктивно з'ясувати усі обставини. Треба докопатися до істини, бо коли у державі, яка веде війну, яка пройшла Майдан, чиновники продовжують красти, це треба негайно зупинити, а винних покарати, додав Олег Осуховський. Нагадаємо, що вісімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року відсторонений від виконання обов'язків голови Державної фінансової інспекції України Микола Гордієнко заявив про факти багатомільярдних зловживань уряду Яценюка. Зоряна Жильчук у ритмі подій.